Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Afi. І сьогодні у нас з вами буде відкриття пасхального яйця. Як ви бачите, у мене на столі стоїть ось таке чудове пасхальне яйце. Це від компанії Rituals. Ми з цією компанією з вами вже знайомі. Ми відкривали адвент-календар, і мені дуже сильно сподобалася ця компанія, мені сподобалася її продукція, я із великим задоволенням нею користуюсь. І тому як тільки я побачила, що дана компанія випустила таке от пасхальне яйце, я вирішила одразу ж його придбати. У мене взагалі-то повинні були бути тут кролячі вушка, але так як в мене, на жаль, немає кролячих вушок, тому в мене от замість них отакі от рожки. Тому уявляємо, що це в мене кролячі вушки, і я сьогодні кролик, який буде розпаковувати, відкривати дане яйце. Даний бокс, це б'юті-бокс, я придбала на офіційному магазині Rituals за 30 євро. Давайте ж дивитися, що в нас тут є з вами. Він ось так гарно запакований. В них в серії є три яйця на вибір, три кольори: жовтий, рожевий та сірий. Сірий то чоловічий набір, наскільки я знаю. А рожевий та жовтий – це різні лінії косметики. Я вибрала жовтий, це, наскільки я не помиляюся, називається Rituals of Karma. Давайте відкривати з вами і перевіряти, дійсно це так чи ні. Так. Знімається. Ось таке от яйце, так у нас запаковане. Ну, що я вам можу... Ага, що я вам можу сказати? Ми вже з вами не перший раз цим займаємося, і мені є з чим порівняти, наприклад, з яйцем від Look Fantastic. То якщо в Look Fantastic там металеве яйце, то тут, наскільки я розумію, воно зроблено з якоїсь бумаги, тому що, дивіться, воно так знімається і отак от все розвалюється. А, можливо, це так і заплановано, я не знаю, но... Да. У нас тут з вами тільки три продукти. Але, так, давайте це заберемо. Але які? Давайте по черзі дивитись. О, так, вони тут. Так, я помилилась. Це колекція Ritual of Mirth. Енергія твого тіла. Так, і це в нас з вами Гель для душа у формі пінки гелю з ароматом солодкого апельсину і цедри дерева в об'ємі 200 мл, це повний розмір. Я обожнюю ці гелі для душ, і їх дуже сильно обожнює мій чоловік. Тому це просто шикарна штука. Якщо ви не пам'ятаєте, то я вам нагадаю. У мене, до речі, був фейл з цим гелем для душа, тому що він, коли новий, він дуже важко нажимається. І коли ви нажимаєте, він прискає таким гелем, як будто це гель для бриття, але вже у вас на шкірі він починає пінитись і перетворювати на піну. І я вам залишу посилання на відкриття даного адвент-календаря, щоб ви побачили, який в мене був фейл, що в мене все було в тій піні, тому що я не розрахувала свою силу і в мене все приснуло. Ну, це плюс 100 зі 100 просто. Так, далі, що в мене тут є? Далі це крем для тіла. Крем для тіла. Так, в об'ємі 100 мл, і це також повний розмір. До речі, виготовлено це в Німеччині. Так, а це в нас виготовлено у Франції. Дуже цікаво. Одна компанія, але гель для душа виготовлений у Франції, а крем для тіла виготовлений в Німеччині. Цікаво, цікаво. А, до речі, давайте ж з вами понюхаємо. Воно не запаяне. Дуже жирне. Я думаю, що буде гарно зволожити шкіру, тому що він доволі таки жирненький, але, не дивлячись на це, дуже легко він впитується в шкіру. Да, дійсно має такий цитрусовий запах, тому для любителів цитрусових ароматів це буде просто супер. Так. І третє, що в нас тут з вами? Ой, третє, добре, тут приклеїли. Ох. Це в нас спрей для тіла та для волосся. В об'ємі 50 мл. Я не знаю, чи це... А це виготовлено в Португалії, між іншим. Я не знаю, чи це повний розмір, але думаю, що так. Так. Знаєте, чим воно мені пахне? От воно мені більше пахне цедрою апельсина. Не самим апельсином, а саме цедрою. Тому що тут дуже і дуже такий слабенький запах. Тут немає цього яскраво вираженого, такого солодкого, прямо аж приторного. Ні, тут зовсім такий легенький-легенький аромат.
Ну, додаткове поповнення в мою колекцію, тому що аромати я люблю, я ними духаюся, і в мене вони йдуть просто дуже швидко, і це однозначно топчик. Так, ну що? Ну, я все ж таки думаю, що це... Давайте подивимося наш спойлер. Можливо, тут в нашому спойлері є якась інформація, чи це повний розмір, чи ні. Так, ззаді тут є ось інформація, на яку я намагалась не дивитися. Так. Ні-ні-ні, тут просто... А, ось ще внизу навіть є. Ох, нічого собі. Так. А тут виключно інформація геля для душу. Чому так? Ну, добре. Так, зараз я почитаю. Так, обережно під натиском. Уникати попадання в очі, поряд не курити, не кидати в вогонь. Зрозуміло. Так, тут, на жаль, нічого не пише. Так. А тут просто пише спрей для волосся і тіла, ну теж не пише. Я думаю, що це, скоріш за все, повний розмір. Тому в результаті за 35 євро ми з вами маємо повнорозмірний гель для душу, повнорозмірний крем для тіла і, скоріш за все, повнорозмірний спрей для тіла і для волосся. Ну, мені здається, за 35 євро це... Так, 35 чи 30 євро? 35 євро. Я вам збрехала, 35 євро. Так. Я порахую повну вартість цих продуктів і напишу, а чи взагалі тут є якась вигода і знижка, чи, можливо, це просто гарне оформлення продуктів без будь-якої вигоди. І, до речі, для тих, хто додивився до кінця, у мене для вас є пропозиція. Я хочу бути для вас корисною не тільки в огляді якихось б'юті продуктів, косметики і так далі, а ще я хочу, щоб ви мали можливість це все спробувати. Тому, якщо вас щось цікавить з тих речей, які я оглядаю, чи ви хочете щось замовити з Європи, а в зв'язку з війною, все ж таки, на жаль, у нас є проблема з доставкою, деякі країни, деякі сайти не доставляють в Україну, пишіть мені, і я вам буду допомагати з доставкою тих чи інших продуктів, товарів до вас. Так що дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!